Є так чути? Значить, я глибоко вдячний Олександрові Павловичу за роботу в цей у нас досить пріснуватий час, тому що е, і так починається пісня о ветре, о ветре обутом солдатские гетры, о гетрах, идущих дорогой войны, о войнах, которым стихи не нужны. Це Луговської двадцяті роки. Зараз такий період, що, здається, не дуже потрібна декому поезія. І от у цей період Олександр Павлович, дай йому Бог здоров'я, зробив дуже добру справу, яка записується на небесах. Я можу говорити про те, що відсторонено, то що я не, не зовсім належу до шістдесятників. В принципі, я разом з ними був, але я їх друкував, а вони писали, бо я працював у виданнях <clears throat> і одержував догани. Це, я вважаю, найвищі мої нагороди.
І послухаємо е, по два вірші кожного поета. Я кажу, так випало. Є кращі, є гірші, є... гірших немає, є кращі, а є ще кращі е, вірші. Але ми взяли по два, щоб ви почули загальне звучання поезій на цьому диску. Я хочу вам сказати, чому отам складені оті диски. Тут всі люди небагаті. Це я знаю. Всі люди небагаті. Але, рідненькі мої, жовтень місяць – це місяць смерті Ігоря Римрука, нашого чудового, фантастичного, талановитого поета. У нас є якась така хвороба машиновбивання. Розумієте? Ну, вбила машина, збила машина. Розумієте? Тому ми оці диски поклали, а поруч кульочок, пакуночок такий, пакуночок. Ці диски коштують сто гривень. Ніхто не питає з вас, хто, наприклад, після Підійде, візьме диск і покладе купюру. Чи то буде п'ять гривень, чи то буде десять гривень. Але ми назбираємо. Ми назбираємо гривні і видамо аудіодиск Ігоря Римарука.
Шановне товариство, тут написано Іван Драч прозаїк, а потім вже поет. Значить, щоб, щоб виправдати цю назву, я вам прочитаю уривки спогадів про Вінграновського. Це ж якраз наш. Ти без мене не поступиш, це ж Москва, страшне, а в мене там у кіно знаєш усі. І Микола розводить руками, обіймає весь світ, показує, скільки в нього знайомих у московському кіно. До чорта. Микола і Параджанов переконали мене, що кіно – це мистецтво, мистецтво, там тобі і література, і малярство, і музика, і філософія, а ти, Іване, тут товчешся лише в літературі, та й то лише в поезії, а там цілий світ, кіно над усе, та й Москва ж. Мене поперли з університету за язик, тобто за політику. Загребельний взяв мене в газету, завідуючий відділом художньої літератури. Але коли я став учити старого Миколу Терещенка, як писати сонети, то Павла Архиповича викликали на гору, і він змушений був зробити мене штрафника літконсультантом. А мій підлеглий Микола Сидоряк став моїм шефом. Жити було ніде, та художник Олександр Данченко, прекрасний графік, запропонував мені для ночівлі свою майстерню на Хрещатику. Після вигнання з вузу почалася везуха.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, більше тебе не буде.
Шановні друзі, <clears throat> я тут присутній, мабуть, тому що от тут написано, що я директор Інституту літератури, а сьогодні мова йде про літературу. Але я е, скажу, що перший проект, який реалізував народний артист України Олександр Беструшкін, це «Зів'яле листя» Івана Франка, мене буквально вразило. Я не один раз перечитував ці поезії, але коли вони прозвучали у його виконанні і в такому музичному супроводі, або, я б сказав, і супровід не підходить слово, в музичному підсиленні, Мене це справді це потрясало навіть до сліз. І я тоді казав Олександру Павловичу, що обов'язково треба продовжити, продовжувати цей проект. Чому? Тому що нам потрібно чути наше слово. Слово образне, образне слово наших поетів, прозаїків, наших літераторів. Бо слово повинно жити, воно повинно мати, а, мати і аудиторію, і водночас воно повинно доходити до нас.